Ну що, привіт, пірати. Добрались ми. Вийшло досить спонтанно, але нічого, придбали, куча іграшок і поліцейська машина, пішли дивитися.
Бажаючих було небагато, виграли за сто шістдесят.
І от ми повернулися. Я склад не розбирав, тому що всі люблять Іринку. І, і ми просто не могли без неї сюди прийти, так що лишили все яке і повернулися пізніше.
Привіт, пірати!
Яка історія починається? Оце чучело? Я витягнув з тої коробки, думав, що то <laughs> шапка якась. Я його витягнув вже, коли камеру виключив.
Яке симпатичне.
Да, ну, норка.
Це не хорьок?
Може, хорьок, я не знаю.
А це фретка або домашній тхір.
Сноучет пише.
Пса в них запряжемо.
Пса в них запряжемо.
Знайшов, хтось продає ідентичні за двісті доларів. Я думаю, ну, реально наші продати за сотню точно.
Вон, вон там вон телевізор є вдалі, я його бачу. Вон там є музичний центр. Ну, йдемо дивитися, що ще ми знайдемо тут цікавого. Ну, взагалі, основна маса, як бачите, ігрушки. О! Оце мощно. Заціни. Віддам безплатно, пишіть, кого зацікавило. Таке ми любимо. Holy book, holy біблій.
Там, походу, бабця.
Там, без шуток, попел.
<laughs>
Цукор, що це? Надіюсь,
Бабця.
лямки чи щось для дорослих?
<laughs> Не впевнена, вроді лямки.
Блін. Дивно, дивно.
Але для кого не знаю.
О, о, о. Ну що? Цікавий фотик. Лінза не знімна, но штука корисна.
Проданих вони по різних цінах, але я думаю, сотню ми можемо записати з неї сміло.
А що ти при...
<laughs> Ти його підняв, щоб потік достати.
Я навіть не помітив цього. Якщо комусь треба, холодно, сумно та одиноко, приходьте в телеграм-канал, щоб побачити, що це. Можу навіть безплатно вам відправити, чесно. Ну, нуждаючимся, але вряд ли хтось захоче це використовувати. Блін, у нас біда, коротше.
Mm.
Ну, точніше, не біда. Ми знаємо, що її точно не вбили.
Mm, ну да.
Це була домашня тваринка. О, хо-хо-хо! Хо-хо-хо-хо! Це заблюрено однозначно. Та ясно, що ти пішла це дивитися.
<laughs>
Буфер. Стан, звісно, такий собі дуже. Відсирівший. Та блін. Тепер дивись, що в нас тут є. Прям заруба. Воно дороге, верняк. Дивись, у нас не просто воно є. У нас воно є, скорше всього, все. Ну, повний комплект коштує сто вісімдесят дев'ять доларів. Давайте оцінимо в сотку. Впевнимося, якщо прям повний, то сто п'ятдесят. Ну що, санель? Ну, серйозно. Я би прям на них дуже хотів покататись.
Блін, такі з цими сидушками прикольно.
Та з м'ягкушкою все. Ну, вони солідні, це не хухри-мухри якісь. Це прям круто, круто.
Коротше, шукати метал, там, всякі приколи, куди, коротше, забивати.
Фотки вішати, коротше.
О, розрядилась батарейка, ось відійшов замінити і замітив. А прикиньте, на фотографіях юніт би виглядав ось так, без оцих всіх ігрушок. Скільки би, думаєте, набили? Було б сто шістдесят доларів ціна йому.
Е, ти зламав.
Не зламав, я відкопчав. А може й зламав. Він вже виглядає трошки зламаним. Блін, напевне, все-таки зламав.
Тут є копська рація.
Ну, він має їхати, в ньому є акумулятори. Прямо на місці.
Да, в нього тупо, <laughs> тупо сівший акумулятор. Він точно так себе веде, як машина з сівшим акумулятором.
Та.
Машинка непогана і не дешева, але, на жаль, зламана і в дуже поганому стані, тому ми її рахувати не будемо.
Ну що? Пф, получим інфаркт. Вже там щось бачу, вроді би. Вона важка. Щось є. Ми, напевне, нічого не можемо знайти. Або можемо. Це срібло. По кольору, як мінімум. Дивися, патина, всі діла.
Хм.
М, є якась проба на дельфінчику. Легкий, навіть якщо золото, це дуте золото.
Дивно, звісно, не в кишені хранив.
Вони повибирали саме дороге, нам, типу, достанеться то, що вони не замітили, типу, і не звернули увагу. На, десять кей! І дивись, що ще, і це от комплектом до нього. Це теж золото буде. Ще побачимо, що камінь може дай. Ми знайшли золото в іграшках. Провода, камера, телефон. Вони, як завжди, розбитий. То Z T E, боже. О, четвертої плойки джойстик. Ай, казали мені прикольно не говорити, але, ну.
Ех, але це прикольно.
Диск Snoop Dogg. Хіба не прикольно? Вибачте за реакцію, але ну, я думав, що це диск Snoop Dogg. Воно то Snoop Dogg, але це вага. Що? Віднині ми важимо ювелірку на вазі Snoop Dogg, правда? Але не відкривай, давай доберемося донизу. Ну що? Це, скоріше всього, косметика, типу, буде.
Да.
З великою ймовірністю. Нічого собі.
Бити дзеркало обережно.
Бачу. У них був Mitsubishi.
Да, я там на фотках теж Mitsubishi.
Можливо, я бачу золото. Можливо, ні. Виглядає досить дивно. Що за все, що ні. Ей, вон, да, це не золото. Ого, яке старе срібло. дев'ятсот двадцять п'яте, єлі видно. Це яке з рубінчиками. Рубінчик, якщо натуральний, дорогий буде, пацан. Досить чистий, напевно, заповнений склом. Побачимо. Бачимо, це треба розбиратися, не так легко визначити. Айфон черговий. Наш комплект айфонів. Що?
Це що?
Не знаю.
Це трава. Да, це сердечко з коноплею. Ну, але воно срібне, на ньому є проба дев'ятсот двадцять п'ять. Як думаєте, це монітор чи телевізор все-таки?
Телевізор.
Може, монітор. Як легко визначити, на моніторах немає оцього входу на звичайну аналогову антенну. Давай я трошки цієї красоти покажу. Ви ж знаєте, коли ви, оцей прикол, коли ви спішите, кудись ідете, шукаєте місце для заходу сонця. А ми от storage розбираємо. Нікуди не добиралися майже, майже нікуди не їхали. Дивіться на цю красу. Ну, це справді щось на прекрасному, правда? Поле одуванчиків, сонце, дерева, захід. І ще там така красуня з джипом поліцейським. Так, гаразд, екстрений checkout продовжується. Завтра ми, само собою, це все набагато кря... краще оглянемо. Тому що, як бачите, оцю всю стопку коробок ми навіть не трогали. Тут на деяких kitchen пише, на деяких не kitchen. Їх дуже багато. Fragile пише. Дуже багато коробок, тому будемо дивитися. Так, перше.
Воу!
О.
Що пише на цій дошці, я не можу вичитати.
Mon amour.
А.
Детський шмот. О, мені подобається звук. Мені дуже подобається звук. Дивіться, який мені подобається. А.
Упс.
Це гроші? Колекція леговських фігурок. Ну, мені подобався звук і не дарма. На, Чубака є. Джаджа Бінкс. Знаєте, що Джаджа Бінкс, швидше за все, був сітхом?
Штука досить популярна, і ціни на такі фігурки стартують від десяти доларів за штуку в середньому. Тому давайте весь пакет попередньо оцінимо в п'ятдесят.
Ну що, привіт, пірати. Як пам'ятаєте, ми ось декілька коробочок того разу вчора не додивилися. Зараз додивляємося. Тут ми вже в напівпроцесі вивоження цього всього, Іра там катається в donations. Я знайшов прах нашого чучела. Коротше, тут пакетики з прахом даже тобі показувати не буду. Така штука, типу. Це їхні, коротше, пакетики. І з Стели є пакетики.
Стелла.
Що? Опа. Там цепочка із кулончиком. Гарантовано, ну це чути, вона там болтається. О! Давай зразу роздивимося. Дивись, ти прийшла і зразу інтерес почався. Ну правда люди в коментарях пишуть, ну без цієї людини ніяк не буде жити наш канал. Тому підписуйтеся, пишіть в коментарі, що вона найкраща.
Да.
О, ну срібло точно. Зараз будемо дивитися, які камні. О, цей красивий.
Ти бачиш? Він прям класний.
Mm.
І знову привіт. Поки не забув, ось тільки що відсунув, дивіться, там ще прикольна, цікава картина стоїть. Вона не мальована, це принт, але він великий, класний. А так в цілому все. Ну, отак воно виглядає. Скажете, та які там все. Але я скажу вам все. Ну що, пірати, день три. Ми все очистили, там залишились три коробки з особистими речима і три рамки з особистими фотографіями. І на третій день нам все одно прийшлось гнати сюди оцю от булочку нашу. Ну, я не про автівку, а про цю от булочку нашу. А знаєте, чим вона зайнята? Вона пише записку людям про те, що ми знайшли їду. А що там ти написала?
Я написала, що ми вибачаємося за незручності, але ми не могли вернутися в робочі години, тому вирішили залишити так, щоб їжа не залишилась у смітнику.
От про ці от три коробочки. І бувають люди, яким справді потрібна допомога. А три коробки їди в мусорник, ну це бездушно буде. Та-дам! Виграли ось такий цікавий склад. На фото було видно ці колонки, я їх пробив, дізнався, що за колоночки, ну дуже цікаві, прям ух, мають працювати дуже круто. Бачили деякі спортивні курточки, а також вон там інструмент, і там була якась коробочка, і Nike було видно також там, і там коробки також від Nike. Погнали!
А за цей склад прийшлось поборотись трошки більше, і забрали ми його за триста п'ятдесят доларів.
Порожньо. Hugo Boss. Також наклейка. Ну таке. Не мій аромат. А це хто? Це Джон Варватос Артізіан. Давайте цю витягнемо. У-у-у. Знаєте, що я на ній побачив? Дивіться, дивіться, дивіться. Там пише Sony. Ну, судячи по вазі, там щось точно є в коробці. Вона щось важить. Да, це PlayStation. Так, жорсткий диск у ній стоїть. Шикарно. Ну, якщо буде працювати і включатися, це супер. Так, тут класична болгарочка DeWalt. Тут ще є парфум. Нічого собі. Опа! А таке нам вже подобається.
Вірите чи ні, а це перший непрацюючий телевізор, який ми знайшли.
Про стандарт Luxury Authentic Collection. Я не знаю, наскільки luxury, наскільки authentic. Ну, вона така важка і солідна. О, да, здається, здається, вона має працювати. Спробуємо зарядити. Опа. Хітер. Штука для нагрівання. Ну, непогано. Доларів тридцять-сорок буде.
А от ці пацани, дивіться, що таке. Трошки підклеєні. Я дуже розчарований, друзі. Я хотів так послухати, як вони грають, а вони порвані. Не знаю, можливо, мембрана замінюється, але...
Якщо коротко і в двох словах, то я купив цей склад саме заради цих спікерів. Це O H M Model F. Обладнані досить цікавими динаміками, що відтворюють широкий спектр звуку. Річ досить популярна серед аудіофілів, потрібен невеликий ремонт, але після цього їхня ціна буде більше тисячі. Ось, наприклад, я знайшов, хтось на eBay продає тільки динамік, ось такий, тільки один. Уже два продав за дев'ятсот чотирнадцять американських доларів. Це приблизно тисяча двісті п'ятдесят канадських. І готово до роботи.
Шарп! Ну, друзі, вітаю! Це чудова знахідка. Всім дякую за увагу, друзі. Я повернусь сюди з Ірою, може ще щось дознімемо. А в цілому далі буде цікава історія. До зустрічі!
Привіт, пірати! Ох, і давно ми з вами не бачились. І в першу чергу хочемо вибачитись за затримку з відео. І дякуємо всім, хто залишається з нами. Ви найкращі. Тож, давайте підсумуємо. В першому складі ми знайшли золото та ювелірку. До речі, кулончик та одне з кілець мають гравіювання Сваровські на камінчиках, а дельфінчик з дутого золота вагою нуль цілих сім десятих грамів. Також телевізор з першого складу виявився робочим, ще там було трохи запечатаного посуду, також ми вже продали дитячий велосипед за тридцять доларів. І думаю, що можна доплюсувати доларів двісті зверху. Другий контейнер теж потішив, хоча телевізор і не працював, але колонки все-таки виправдали своє. Тепер давайте я вам розповім, чим ми займались весь цей час. По-перше, ми продали Rolex на аукціоні за тисячу доларів. Також ми продали підписану книгу, платівку та золотий годинник. А ще трохи раніше ми продали хокейну картку за тисячу сімсот доларів. Після цього вона, до речі, тільки падає в ціні. З нами зв'язався власник складу з останнього відео, і він зацікавлений в тому, щоб викупити деякі зі своїх речей. А ще трохи про сумне, наш збір закінчився. З незрозумілих нам причин наш герой вирішив зупинити його. Він заблокував наші номери, закрив банку та зняв усі гроші. Сподіваємося, він мав на те вагомі причини. Якщо цікавлять деталі, вони є в телеграм-каналі за посиланням. Але ми не розчаровуємося. А ви не забувайте підтримувати наш канал вподобайкою та коментарями, щоб відео виходили частіше та якісніше. Якщо хтось хоче посприяти трошки більше, ви можете стати нашими спонсорами прямо тут на Ютубі, а також планується відкриття Patreon каналу, де я буду публікувати ексклюзивний контент та багато бекстейджу зі зйомок. Я чесно дуже стараюсь. Дякую всім за увагу. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити нові знахідки.